Яким чином можна прожити результативне та яскраве життя, залишивши після себе спадщину для наступних поколінь? Сьогодні ім'я Майкла Фарадея відоме всім школярам із підручників фізики. Він вважається найбільшим науковцем-експериментатором усіх часів, а світ сучасної електрики бере початок з його винаходів та дослідів у лабораторії. Його життя – чудовий приклад життя науковця-християнина. Дитинство Майкла, який згодом став геніальним науковцем, починалося скромно. Він народився третьою дитиною в сім'ї коваля і служниці в Лондоні в тисяча сімсот дев'яносто першому році і ріс у перенаселеній орендованій квартирі на верхньому поверсі каретного двору. Батько через хворобу не міг працювати повний день, і сім'я часто жила на допомогу для бідних – один хліб на людину на тиждень. Незважаючи на труднощі, сім'я Фарадеїв була щасливою, адже вони були християнами. Юний Майкл ніколи не пропускав недільних богослужінь у церкві. Його церква вірила в Біблію як непогрішне Слово Боже. Тут Фарадей почав вчитися вірі, яка вплинула на його життя і пізніше стала найціннішим скарбом науковця. Юному Майклу довелося працювати з тринадцяти років, розносячи книги та газети. Під час цієї роботи він вирішив стати палітурником і книготорговцем, найнявшись у книжкову крамницю. Тут, завдяки допитливому розуму, він не лише переплітав книги, а й почав читати їх десятками. Особливо його захопила стаття про електрику. Після її прочитання він спробував повторити досліди зі статті та почав читати все, що публікувалося на цю тему. Один із відвідувачів крамниці подарував Фарадею абонемент на лекцію відомого науковця сера Хемфрі Деві. Після цього він, бажаючи піти з торгівлі, написав листа цьому науковцю з проханням надати роботу в лабораторії. Незабаром він був запрошений на співбесіду і отримав роботу лаборанта, платню та дві кімнати на горищі. Завдяки відвідуванню християнської церкви з дитинства та вихованню в сім'ї, Фарадей вірив, що люди, незважаючи на те, що можуть робити багато добрих справ, є грішниками і порочними за своєю суттю. Він вірив у те, що гріх розділяє людину з Богом, і те, що примирення з Богом настає лише через покаяння і віру в Спасителя, який заплатив за наші гріхи.
Він також знав, що для спасіння кожній людині потрібно особисто навернутися від гріхів до Бога, що є першим початком вчення Ісуса Христа. Однак під впливом сера Хемфрі Деві, який був відомим на всю країну науковцем, але не був християнином, його сумніви, які накопичилися до двадцяти двох років, переросли у відкриту невіру. Майкл почав вважати, що людина може бути великою і залишатися доброю без віри в Христа. Сер Хемфрі мав безліч шанувальників по всій країні і був блискучим лектором та науковцем. Разом з цим, своїми зовнішніми поштивістю, добротою і шляхетністю він створював враження, що наука так само, як і християнство, може дати високі якості характеру та розуму своїм послідовникам. Однак за вісімнадцять місяців подорожі Європою як асистент з цією людиною до Майкла повернулася віра в біблійне вчення про зіпсованість людської природи. Чим довше він був поруч із цією нібито ідеальною людиною, тим менше йому хотілося бути схожим на неї. Під час подорожі Хемфрі Деві робив необачні вчинки, поводився нестримно, виявляв злість, нечесність і марнославство. Повернувшись додому, Фарадей зберіг повагу до сера Хемфрі як науковця, але розчарувався у його особистих якостях. Тож, чи потрібно нам навчатися і брати приклад у людей, вчинки та слова яких відрізняються? Життя Майкла Фарадея дає відповідь – ні. Адже зовні людина може бути однією, а всередині іншою. Навчаючись у таких людей, можна самому стати таким самим лицеміром. Після повернення з подорожі до Королівського інституту Фарадей багато читав, але при цьому через день відмовлявся від обідів, щоб сплатити за навчання своєї молодшої сестри. Хоча Майкл з дитинства знав про перший початок вчення Ісуса Христа, покаяння, і відвідував церкву, до тридцяти років він не наважувався приєднатися до церкви та стати її членом. Чи є обов'язковим бути частиною живої церкви Христової? Так. І розуміючи це, Фарадей приєднався до церкви живого тіла Ісуса Христа. У віці тридцяти років Майкл покаявся і став членом церкви, усвідомивши свою гріховність. Він покаявся у всіх своїх гріхах, присвятив життя Господові і заявив про це всій церкві. Якщо немає усвідомлення гріховності, говорив Фарадей, тоді для християн немає і підстав для надії на вічне життя.
Тут бачимо відповідь на питання, як прожити плідне життя? Тільки через покаяння, яке є зміною способу життя та думок. Через три роки після цього Майкл був обраний членом Королівського наукового товариства та почав шукати способи отримання електричного струму без батарей. На той час їх не існувало. Він старанно працював, і в результаті в тисяча вісімсот тридцять першому році він зробив найбільше відкриття – електромагнітну індукцію і створив динамо-машину, принцип роботи якої лежить в основі всіх електричних генераторів. Практично всі форми побутового споживання електрики сьогодні стали можливими завдяки цьому відкриттю. Трохи пізніше, в тисяча вісімсот сорок шостому році, він прийшов до розуміння природи світла. Його ідеї у цій сфері пізніше розвинув інший великий фізик та посвячений християнин Джеймс Клерк Максвелл. Крім цього, він уперше ввів поняття магнітного поля, синтезував бензол, здобув скраплений хлор та зробив багато інших відкриттів. Завдяки цим передовим відкриттям вже в сорок чотири роки його визнали провідним науковцем свого часу. Незважаючи на це, Фарадей не використовував свої відкриття, щоб забезпечити багате життя, а задовольнявся своєю платнею в Королівському інституті. Крім того, він вірив у біблійне оповідання про створення і відкинув теорію свого сучасника Дарвіна. А віра Майкла в єдиного Творця сприяла впевненості у єдності сил, тобто в те, що магнетизм та електрика мають спільне походження. То чи має християнин бути найкращим фахівцем? Так, адже Ісус Христос навчав, щоб ми були старанними, а не лукавими та лінивими. Християни – це люди, які змінюють суспільство та впливають на світ. І Майкл Фарадей був саме такою людиною. Особисте життя Фарадея було зосереджене навколо церкви та сім'ї. Науковець одружився з донькою священика Сарою Бернард. Їхній шлюб тривав сорок сім років і відрізнявся любов'ю, відданістю та взаєморозумінням. Ставши пресвітером у своїй церкві, він проповідував там щотижня. Друзі-науковці Майкла часто приходили слухати його проповіді, щоб зрозуміти, що зробило його такою людиною. Усі друзі та знайомі свідчили, що він досконало знав Біблію і твердо дотримувався її вчення.
Тож, чи потрібно нам проповідувати своїм друзям та знайомим? Так, сьогодні завдяки соціальним мережам усі наші знайомі та друзі можуть дізнатися про нашу віру. Науковець постійно читав наукові лекції в Королівському інституті, на яких був присутнім чоловік королеви з двома принцами, а також лекції для підлітків на Різдво. В результаті королева почала запрошувати науковця на обіди до свого палацу, щоб поговорити з ним. Ті, хто потоваришували з Фарадеєм, говорили, що він був справжнім другом, допомагаючи, турбуючись про друзів, а також щодня молячись за них. Усі, хто були у його товаристві, стверджували, що він служить їм прикладом у поведінці. Найвідоміші лекції Майкла були також християнськими проповідями. У лекції тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, прочитаної перед чоловіком королеви, Фарадей сказав: «Хоча людина стоїть вище оточуючих її створінь, в неї вкладено прагнення до ще вищого і благороднішого становища. Незліченна кількість страхів, надій і очікувань наповнює розум людини, коли вона думає про потойбічне життя. Я впевнений у тому, що неможливо відкрити для себе істину про те життя, напружуючи силу розуму, яким би великим він не був. Ця істина відкривається людям через вивчення чогось іншого, ніж їхні власні пізнання. Їх отримують через просту віру у дане нам свідчення. Нехай ніхто ні на мить не допустить думки, що така важлива для цього життя самоосвіта, у похвалу якої я маю намір зараз говорити, має якесь відношення до надії на вічне життя, або що за допомогою умовиводів можна пізнати Бога. Таким чином, науковець доніс біблійну істину. Знання самі по собі не можуть призвести до вічного життя. Його дає джерело життя – Бог. Фарадей зрозумів сенс життя через вивчення Біблії та її проповідь іншим. Таким чином, він пізнав Ісуса Христа. Ми також бачимо тут ще один із ключів плідного життя великого науковця-християнина. Будучи людиною впливу, він проповідував усюди, навіть королівській родині.
Наприкінці життя науковця королева Вікторія подарувала йому резиденцію на знак поваги. Тут Майкл, усвідомлюючи короткочасність життя, писав: «Мої земні сили слабшають день у день, і наше щастя в тому, що справжнє благо не в них. У міру того, як наші сили тануть, нехай вони зроблять нас схожими на маленьких дітей, які довіряють себе батькові милосердя, приймаючи його невимовний дар. Я схиляюся перед тим, хто є Господь всього». На момент смерті Фарадея він отримав дев'яносто сім титулів від Академій наук різних країн за свої дослідження та відкриття. Не лише він, а й ті провідні науковці, які продовжили його дослідження, твердо вірили у вчення Біблії про спасіння. Джеймс Клерк Максвелл і сер Джон Амброз Флемінг вірили і слідували Біблії, проповідуючи про те, що сталося з ними внаслідок покаяння та навернення до Бога. Напишіть нам, якщо ви хочете прожити плідне життя, отримати визволення, зцілення та щодня перебувати у спілкуванні з церквою, стати сім'єю та дітьми Божими. Ми навчимо вас проповідувати іншим і бути результативними.